Дидактична гра «Хто сховався за сніжинкою?» Вітаю, малята! Я Сніговичок. Давайте пограємо у гру «Хто сховався за сніжинкою?». Завдання гри. Подивіться на картинку і скажіть, хто сховався за сніжинкою? Хто сховався за сніжинкою? За сніжинкою сховався сніговичок. За сніжинкою сховалась білочка. За сніжинкою сховався ведмедик. За сніжинкою сховалась лисичка. За сніжинкою сховався олень. За сніжинкою сховалась пташка. За сніжинкою сховався пінгвін. За сніжинкою сховалась мишка. За сніжинкою сховався зайчик. За сніжинкою сховався їжачок. За сніжинкою сховався єнот. За сніжинкою сховався заєць. За сніжинкою сховався пінгвінчик. За сніжинкою сховалась синичка. За сніжинкою сховались пінгвінчики. За сніжинкою сховались друзі. Молодці, малята! Гарної прогулянки!